На Тернопільщину з робочим візитом завітала заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмичова. Основною метою приїзду стало обговорення реформи старшої профільної школи, виявлення проблем та допомога з їх вирішенням.
Є багато роботи, яка має бути зроблена в такій співпраці громадами, органами центральної виконавчої влади. Це про визначення тих закладів, які мають стати ліцеями, це про те, які заклади мають бути гімназіями, про завчасну комунікацію з батьками, педагогічною спільнотою, директорами закладів для розуміння того, як ця трансформація має відбутися.
Окрім обласного центру, заступниця міністра відвідала й деякі громади. Там, каже, спілкувалась із батьками, учнями та педагогами. Адже перед тим, як реформа повноцінно почне діяти, у них є багато запитань.
Ці півтора роки, вони насправді мають бути насичені дуже активними взаємодіями не тільки зі сторони міністерства, але дуже активної взаємодії на, на рівні громади. Тому що, як я вже озвучувала на зустрічі саме з очільниками громад, а ця реформа, ну насправді, як, мабуть, і багато інших, вона не має опції, що щось станеться само собою без активності громад.
Освітня реформа вступає в силу з вересня дві тисячі двадцять сьомого року. З цього моменту старша школа функціонуватиме окремо у формі професійних коледжів або академічних ліцеїв. Останніх в державі планують створити від тисячі восьмисот до двох тисяч. Конкретної цифри в регіоні поки немає.
В цілому, якщо говорити, там, оцінювати мережу, то по Тернопільській області вона достатньо збалансована. І ми маємо якраз адекватне ставлення до того, що де малочисельні громади, де реально немає е, учнів і спроможності, да, будувати ліцеї, громади входять в міжмуніципальне співробітництво, чи думають про нього, чи обговорюють. І це дуже важливий механізм, який має запрацювати якраз старшою профільною школою.
Навчання в академічних ліцеях буде орієнтоване на підготовку до вступу у заклади вищої освіти. Учні поглиблено вивчатимуть певний профіль, який оберуть самі. Їх кількість та зміст кожен ліцей визначатиме самостійно.
Ліцей має зважати на свій кадровий склад, на специфіку економіки регіону, ну, тобто які, наприклад, технологічні, чи оборонні, чи е, аграрні підприємства є в конкретній громаді, тому що все одно ж має бути ця зв'язка. Профілі от обираються закладом, але вони в трьох групах. Це мовно-літературний кластер, де може бути, наприклад, українська мова, іноземна мова, може бути окремо німецька, французька та англійська. Другий кластер – це STEM-профілі, сюди відносяться математичний, хіміко-біологічний, біотехнологічний, там, ай ті, фізичний і, і, і такі різновиди, і суспільно-гуманітарний.
Зараз у передпілотуванні реформи беруть участь два освітніх заклади області, один з яких в Тернополі.